Привіт! Ви дивитесь ен пе. Давайте розберемо найважливіші події тижня з вісімнадцятого по двадцять четверте березня, а ви зробите про них свої власні висновки. Рада втрачає більшість? Пам'ятаєте, минулого місяця Зеленський зустрічався зі своєю фракцією? Тоді в суспільстві це було сприйнято неоднозначно, оскільки дехто говорив про загрозливу ситуацію напруженості як у середині самої фракції «Слуг народу», так і між парламентом та Офісом президента. Отже, як так склалось, що монобільшість Зеленського в парламенті перестала бути більшістю, а від нещодавна ще й має деякі суперечності? Давайте розбиратись. дві тисячі двадцять четвертий рік буде роком виборів у всьому світі. Сам Зеленський в інтерв'ю італійському телеканалу Раї один казав, що країні необхідна ротація цілої низки державних посадовців. Однак щодо виборів, то в нашій країні склався, схоже, певний суспільний консенсус. За даними Київського міжнародного інституту соціології, абсолютна більшість опитаних українців все ж виступає проти виборів зараз, вочевидь побоюючись, що це розхитає суспільну єдність і агресор зможе цим скористатись, і розуміючи неможливість проведення виборів під час війни. Не те, щоб він не тиснув на цю больову точку вже зараз, адже ще з осені минулого року наші партнери передавали українській владі сигнали, що Росія спробує в цьому році грати на темі так званого закінчення повноважень у керівництва України. Але всьому цьому вирі різних думок та позицій весь цей час лишався острівець стабільності – Верховна Рада.
Згідно зі статтею вісімдесят три Конституції України, у разі закінчення строку повноважень Верховної Ради України під час дії воєнного чи надзвичайного стану, її повноваження продовжуються до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради України, обраної після скасування воєнного чи надзвичайного стану.
Отож, Верховна Рада точно має працювати, і тут не може бути жодних інших позицій. Але головне питання в тому, чи дійсно вона може зараз ефективно працювати. На початку роботи цього парламенту дев'ятого скликання у фракції «Слуга народу» було двісті п'ятдесят чотири народні депутати. Зараз у фракції де юре двісті тридцять п'ять парламентарів, але регулярно приходять на засідання і голосують лише сто сімдесят — сто вісімдесят. Решта або відкрито відкололась, як сімнадцять депутатів групи Разумкова, або демонстративно ігнорує засідання парламенту. Існує розхоже уявлення, що така ситуація складається через стосунки між Офісом президента і парламентом, адже, за словами деяких анонімних нардепів, що спілкувалися із журналістами «Української правди», цитую, «ОП зневажає парламент. Вони думають, що слуги голосуватимуть за все, що потрібно, бо ж Зеленський їх привів до влади. І саме через це нардепам з фракції Зеленського не дуже хочеться його підтримувати. З іншого ж боку, опозиція, яка суто за кількістю голосів могла б скластися в коаліцію і протистояти «Слузі народу», але важко уявити, що фракція Порошенка об'єднається із фракцією Бойка, навіть якщо йдеться про збереження країни.
Отож, маємо досить парадоксальну ситуацію, в якій уявний центр сили країни на Банковій, а реальний не може усвідомити свою вагу і почати працювати. Очевидно, що саме для цього була вигадана ідея про змінюваність влади, і зрозуміло, що за ці п'ять років, які почалися з пандемії, а закінчуються протистоянням з Р Ф, Рада дев'ятого скликання вже втомилась. Але, на мою думку, ця криза зовсім не привід створювати додаткові точки кипіння в країні. Парламенту потрібно знайти спосіб, як продовжити свою роботу і при цьому знизити градус напруги між Радою та Офісом президента. Якщо для цього треба відверта розмова, то не варто гаяти час. Неконкурентні і НЕдемократичні. Цього тижня на Р Ф завершились президентські вибори. Представники опозиції, які заслужили довіру народу, не були на них допущені, а головна опозиційна фігура країни Алексій Навальний був похований напередодні. Як пройшли вибори в країні, в якій, за словами її авторитарного керівника, демократія набагато більш прозора, ніж на Заході, в нашому сьогоднішньому сюжеті. Отож, триденне голосування в Р Ф та на окупованих українських територіях розпочалося в п'ятницю, і за оголошеними результатами Путін набрав вісімдесят сім відсотків голосів. Це абсолютно нереалістична цифра підтримки навіть для країн, в яких все добре і владу підтримує більшість громадян. Очевидно, що така ситуація склалась через відсутність альтернатив. Перед початком виборчого процесу в Р Ф посилились репресії. Моніторингова група О В Д Інфо заявляла про щонайменше вісімдесят затриманих росіян під час голосування. Дехто з них відкрито виступав проти Путіна, а дехто свідомо або не дуже намагався саботувати виборчий процес. З усім тим вибори відбулися, і Путін на них посів перше місце. Кандидат від комуністів Ніколай Харитонов – друге, Владислав Даванков – третє, а ультранаціоналіст Леонід Слуцький – четверте. Всі кандидати, крім Путіна, отримали по три-чотири відсотки на цьому виборчому процесі. І ця цифра насправді для них важлива, адже за законами Росії, якщо кандидат набирає понад три відсотки голосів, то витрати на його передвиборчу кампанію компенсуються з федерального бюджету. Отож, очевидно, що так звана опозиція, яка була допущена до безпосереднього виборчого процесу, є не зовсім опозицією, а радше контрольованою масовкою, щоб створити ілюзію виборчого процесу. Але виникає цілком логічне питання: якщо Путін такий вже диктатор, то чому він просто не може оголосити себе царем і продовжити правити стільки, скільки йому заманеться? Навіщо влаштовувати весь цей цирк? Путін керує Росією з дев'яносто дев'ятого року, отже вже майже двадцять п'ять років. І цього тижня він заходить на новий шестирічний термін правління. Під кінець минулого свого терміну він втягнув країну у війну, що шкодить не тільки її інтересам, але і загрожує катастрофічними наслідками для кожного громадянина. Саме тому під час цього виборчого процесу Путіну було важливо показати величезну явку та шалений відсоток підтримки, щоб легітимізувати своє рішення про вторгнення в Україну та подальше закручування гайок, які, очевидно, тільки починаються. Одразу після виборів міністр оборони Р Ф Шойгу оголосив, що Р Ф планує збільшити кількість військовослужбовців.
Сформувавши дві загальновійськові армії, чотирнадцять дивізій та шістнадцять бригад. Йдеться про цифру в триста-чотириста тисяч людей. І це неможливо зробити без додаткової мобілізації.
Коли подібне провернув Лукашенко у дві тисячі двадцятому році під час своїх президентських виборів, світ не визнав його легітимність. Щодо Путіна, то його легітимність визнали лідери тієї ж таки Білорусі, Північної Кореї, Китаю, Гондурасу, Нікарагуа та Венесуели, Сирії, низки азійських та африканських країн, а також прем'єр Угорщини та президент Туреччини Реджеп Ердоган.
Європейський же Союз загалом розкритикував голосування за Путіна, зокрема й через те, що виборчий процес проходив на тимчасово окупованих територіях України. Але очевидно, що навіть попри засудження цих виборів, Захід не ризикне розірвати контакти з Р Ф остаточно. Вони повинні мати контакти хоча б для контролю над Я З. Отже, до цього голосування була надія, що якщо у них буде брати участь хоча б один справжній опозиційний кандидат, то по його підтримці ми могли приблизно судити про те, скільки людей в Р Ф виступають проти війни. Однак жодного, навіть трошки опозиційного кандидата Кремль не допустив до виборчого процесу. Далі була деяка надія навіть не на опозицію, а просто на людей, які не задоволені нинішнім курсом держави. Однак цих незадоволених виявилось недостатньо, щоб переломити ситуацію. Ми не дуже здивовані, що переміг саме Путін, оскільки самі вибори були суто формальними. Однак була надія на те, що це може сколихнути тамтешнє суспільство і спонукати його до певних рішучіших кроків. Цих кроків ми не побачили. Отже, їх мовчання – знак згоди з політикою Путіна щодо України. І мотиви цього мовчання вже не важливі. Тепер Росія, схоже, отримує нового Сталіна.
Компанія «Спрага» представляє нову рубрику «Культура та спорт», у якій ми поговоримо про прем'єри, чемпіонати, премії та інші заходи. В Україні запустили новий проєкт про незламних українців «Україна неймовірних людей». Навіщо взагалі в країні, яка потерпає від воєнної агресії, знімають талант-шоу та в чому ідея саме цього проєкту, давайте поговоримо. Україну неймовірних людей створила українська команда ТЕТ та Big Brave Events один плюс один Media для ментального зцілення, як вони це називають. Адже саме так у найтемніші часи люди здатні долати будь-які перешкоди і труднощі. Керівник департаменту Володимир Завадюк каже, що це історії героїв нашого часу, які підносяться над усіма труднощами, розвиваючи свої таланти та надихаючи інших. Це сучасний проєкт про людей, які здатні робити світ кращим навіть у найскладніших обставинах. Насправді, всім нам зараз емоційно важко. Кожен з нас, відкриваючи стрічку телеграм-каналів, мало чого позитивного там знаходить. І тому так важливо бачити історії, які змушують не падати духом.
Таких історій кожного випуску буде вісім. Один із учасників завдяки голосуванню глядачів та запрошеної зірки зможе вийти у фінал, де і визначить переможця. Прем'єра проекту відбулася шістнадцятого березня. Сезон відкрили повітряний гімнаст, інструменталіст, майстриня витинанки, маленький декламатор, барабанщик, степ-танцівник та етновокалістка. Але особисто для мене і, судячи з коментів для більшості, просто несамовитою є історія маленької гімнастки Олександри Паскаль. У шість років дівчинка опинилася під завалами через ворожий приліт по Одещині. Рятувальники знайшли її непритомною і доправили до шпиталю. На жаль, не вдалося врятувати ніжку Саші. Перше, що вона запитала, коли опритомніла, як же далі займатися гімнастикою. Однак бажання було сильнішим за травми. І як тільки Саша пройшла реабілітацію, вона повернулася до професійного спорту. Уявіть, скільки зусиль їй треба було вкладати, щоб навчитися жити з протезом, а тим більше витримувати такі шалені навантаження. І навіть за цей доволі короткий час вона вже встигла взяти участь у змаганнях і представити Україну на міжнародному рівні. Зізнаюсь, я не могла дивитися її номер без сліз. Так боляче, що на долі малечі такі випробування. Але водночас така гордість, що це її не ламає. Як сказала запрошена співачка Надя Дорофєєва, коли мені в житті буде важко, я завжди буду згадувати саме Сашу. Дехто з вас каже, що шоу – це не на часі, але у мене навіть язик не повертається називати подібні проекти шоу. Україна неймовірних людей має важливу соціальну місію і показує героїв сьогодення. Учасники – це військові, постраждалі від ударів, які попри все займаються своєю справою. Люди, які заявляють про Україну на найбільших майданчиках світу. Масштаб проекту, звісно, не тих розважальних шоу, які були в мирний час, і він не повинен таким бути. Тут точно не до розваг і веселощів, жвавих пісень чи танців. Це історії незламності, завдяки яким хочеться жити далі.
Якщо ви або ваші знайомі отримали опіки, осколкові поранення чи інші травми обличчя внаслідок війни, благодійна ініціатива «Врятуй красу» допоможе відновити вашу зовнішність безоплатно. Ініціатива покриває всі витрати на консультації та операції лікарів-професіоналів, а також підтримує вас під час реабілітації. Не дайте шрамам війни забрати у вас шанс на щасливе майбутнє. Заповнюйте анкету на сайті save beauty крапка com крапка ua.
Дрони ШІ. На початку березня в мережі почали з'являтись відео, на яких російський дрон «Ланцет» нібито ідентифікує цілі, по яких збирається бити. Йдеться про так званий цільовий замок – режим, що дозволяє дрону атакувати ціль навіть без оператора.
Чи знаходимось ми за крок до переходу на новий рівень бойових дій із застосуванням штучного інтелекту? Давайте розбиратись. Відео ударів ланцетів з цільовим замком вперше почали з'являтися на російському пропагандистському телеграм-каналі «Рибар». І нібито всі ці відео були записані російським спецназом, що діє на території України. Для спецназу це надзвичайно ефективна зброя, оскільки запускають ці ланцети буквально з рогаток на відстань у сорок кілометрів. Тобто немає ні спалаху, ні звуку пострілу, аж поки дрон не прилетить у ціль, і саме тому стає надзвичайно складно визначити, звідки він взагалі вилетів, щоб вдарити саме туди. На відеозаписах роботи нового ланцета чітко видно, що зверху над прицілом дрона з'являється назва техніки. Отже, схоже, що тут дійсно працює якась система ідентифікації.
Потенційно ця система може мати дві важливі переваги. Вона може працювати швидше та надійніше, ніж людина, і вона продовжуватиме працювати, навіть якщо зв'язок з оператором буде втрачено через роботу систем радіоелектронної боротьби. Так, ми не можемо сприймати те, що ми бачимо на відеозаписах, як однозначний факт. Не забуваємо, що перше джерело – це все ж таки російські пропагандисти-воєнкори.
Так само, навіть якщо ця система дійсно працює так, як її показують росіяни, ми не знаємо, скільки в них прилетіло в ціль, а скільки в дерева та кущі, які вони сплутали з леопардом. Зважаючи на те, що ШАІ ланцета все одно працює в парі з дроном-розвідником, існує можливість того, що дрон не сам обирає собі ціль, а просто додатково наводиться на неї після того, як оператор втрачає контроль. Неможливо наразі точно судити, як все це у них працює, але факт залишається фактом. Вони точно не стоять на місці. І не тільки вони. Американська компанія-розробник дронів Switchblade не так давно теж готувалась випустити свій дрон ШАІ. У компанії зазначають, що технологія, яка б дозволила дрону самому шукати ціль, вже є на столі, але закони не дозволяють зброї самі обирати собі ціль без участі людини. Такі дрони також є і в Україні і працюють на фронті, але поки що в нас теж складно говорити про повну автономну роботу дрона. Фактично зараз ми знаходимося у ситуації гонки озброєнь, і у звіті Британського оборонно-аналітичного центру Русі стверджується, що ініціатива в цьому протистоянні дістанеться тій стороні, якій вдасться створити велику кількість автономних безпілотників. Індекс щастя. Нещодавно був опублікований щорічний звіт World Happiness Report, так званий індекс щастя, що публікують з дві тисячі шостого року. Вперше за десять років Сполучені Штати та Німеччина опустились в цьому рейтингу нижче двадцятого місця. Невже жити там не так приємно, як може здатись на перший погляд? Давайте розбиратись. Рейтинг World Happiness Report ґрунтується на даних глобального опитування людей у понад ста сорока країнах світу. Людей просять оцінити їхню задоволеність життям за останні три роки.
Окрім цього, рейтинг також зважає на В В П, соціальну підтримку, тривалість життя, рівень свободи і корупцію. Отож, перше місце вже сьомий рік поспіль посідає Фінляндія. Друге цього року посіла Данія, Ісландія третє, четверте Швеція і закриває топ п'ять Ізраїль. Україна в цьому рейтингу за рік війни опустилась з дев'яносто другого на сто п'яте місце, що не так вже й суттєво, зважаючи на реалії, в яких ми живемо. А останнє сто сорок третє вже традиційно посідає Афганістан.
Я думаю, і так абсолютно зрозуміло, чому ми в цьому рейтингу опускаємось, тому що повномасштабне вторгнення аж ніяк не сприяє щастю людей. Але що ж там сталося такого з провідними країнами, які до цього були в топах?
Річ у тім, що останніми роками в цих країнах незадоволена життям саме молодь. Всесвітня доповідь про щастя демонструє, що сьогоднішні представники покоління Z не можуть дозволити собі власне житло, оскільки за останні роки воно сильно виросло в ціні. А освіта більше не дає гарантії на працевлаштування, як це було колись. Сучасна молодь опиняється в ситуації, коли ті, хто не вступає до університету, не мають доступу до навчання і, відповідно, можуть займатися лише обмеженою кількістю професій. Коментуючи звіт, благодійний фонд Intergenerational Foundation зазначив, що молодь зазнає ударів з усіх боків через токсичну комбінацію державної політики, кризи доступності житла, стагнації зарплат і високої вартості життя. Старші люди при цьому навпаки демонструють найвищі показники задоволення життям, оскільки в країнах з розвиненою соціальною сферою, наближаючись до пенсії, вони отримують і більші зарплати. Та й сама пенсійна програма цілком захищена від інфляції. Отже, що б там не відбувалося, пенсіонери відчувають себе забезпеченими. Наприклад, у Великобританії діє система пільг, яка позбавляє державної підтримки молодих людей, чий дохід трохи вищий за межу бідності. Але при цьому взагалі не торкається пенсій. Схожа ситуація не тільки у Британії, але й в інших країнах. Деякі західні уряди зробили ставку на добробут старшого покоління та малозахищених верств суспільства, фактично знехтувавши добробутом молоді та людей середнього віку, які є ядром будь-якої економіки. Звіт World Happiness Report чітко показує, що якщо уряди не знайдуть спосіб дати молоді пристойні робочі місця, житло і зарплату, то це навряд чи позитивно вплине на рівень життя в цих країнах, що може призвести до катастрофічних наслідків, першочергово для тих, кого держава намагається забезпечити. Зараз саме таку ситуацію переживає Німеччина, де величезна частка громадян не може дозволити собі опалення. І ні, це не так, як то кажуть в Р Ф, що вони мерзнуть тому, що не можуть купити дешевий російський газ. Паливо в них є, в них просто є податок на викиди вуглецю, який відчутно б'є по гаманцях. Отож, варто резюмувати, що світовий індекс щастя мав би ставати своєрідним дороговказом для політиків, в яку сторону змінювати країну, щоб громадяни відчували більше задоволення від життя.
Адже, як бачимо, ні великий В В П на душу населення, ні рівень заощаджень не означає автоматично високий рівень задоволеності від життя. Справді, цей індекс підіймає важливу тему, оскільки ми говоримо не про абстрактні економічні показники, а саме про щастя. І хіба не в цьому має бути ціль політики чи мета існування держави? Ось таким вийшов цей тиждень. Попри наймасштабніші удари по нашій енергетичній інфраструктурі за останні півроку, попри удар по Дніпрогес, ми все ще тримаємось. Значну частину ворожого залізяччя цього тижня відбило наше П П О. Але, на жаль, є постраждалі. Прийміть наші щирі співчуття. Ну і звісно, ми не могли пропустити події в Крокусі. Все, що там відбулося, аж ніяк не може нас радувати. Ми впевнені, що Україна жодним чином не причетна до цього, тому що це не розв'язує жодної з наших проблем і не допомагає досягати наших цілей. Росія ж використовує для своєї пропаганди це, тим паче, що вони робили щось схоже в дев'яносто дев'ятому році. При цьому світові та європейські лідери вже висловили народу Р Ф свої співчуття. Але не можна забувати, що подібні жахіття в Україні відбуваються кожного дня. Тож бережіть себе і побачимось наступного тижня. І я традиційно бажаю вам Божого благословення.